Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні буде мова йти про саме відновлення, ремонт самої підошви. Даний ремонт можна буде виконати в домашніх умовах, трошечки потрібно буде сноровки, потрібно буде трошечки часу приловчитись, деякі матеріали, але в принципі можна виконати в домашніх умовах цей ремонт. І так, проблема заключається в тому, що більшість підошв пустотілих, і ось ці перегородочки, ну, в даному випадку вони тільки почали, вони почали зминатись і продавлюється саме основна устілочка, і починає сама устілка, яка зверху стоїть, вона починає продавлюватись і теж руйнуватись. Я підготував, хочу показати, в більшості це виходить з такими підошвами, коли ось ці перегородочки, вони руйнуються від навантаження, від просто часу руйнуються, коли ходить людинка, йде згин самої підошви, навантаження від п'яточки, і починається згодом деформація цих стіночок, і вже потім починають вони руйнуватись, далі устілочка так само може провалюватись. Ну, тут, як ви бачите, тут глибина трошки більше, ніж тут. Це дуже рідко, коли такі трапляються на відновлення, але все рівно бувають. І сьогодні я розкажу, як відновити, щоб більше така проблема вже з цією парою не було. Тому для того, щоб відновити нам ось ці перегородочки, найчастіше це в задній частинці зустрічається, але в передній бувають, але дуже рідко, найчастіше в задній. Нам потрібно буде взяти мікропористу гуму, вони є різної товщини. Ну, тобто саме мікропориста гума є тоньше, є товще. Для своїх робіт я беру різні мікропори різної товщини, для того, щоб можна було вибрати і не різати. Якщо нема можливості такої, то береться або більше по товщині мікропора і потім ріжеться на менш тонкі, або якщо не вистачає, як в даному випадку, ну, от якщо взяти товщину підошву, навіть цієї по товщині великої мікропори її не вистачило, то потрібно вже декілька робити. То набагато краще тоді взяти трошечки тоншу, наприклад, цю, поставити на нижню частинку і ставити вже верхню, більш широку частинку. Для нашого сьогоднішнього ремонту я буду використовувати таку мікропору, яку буду ділити навпіл, тому що глибина цих клітинок, які ми повинні заповнити, вона доволі міленька. Але, як все рівно бачите, все рівно її вистачає для того, щоб було незручно ходити, щоб устілочки руйнувались і тому подібне. Тому для того, щоб нам зробити цей ремонт, нам можна взяти лінієчку, пастик для розмітки, зробити перший такий кубик, можна так його назвати, вирізати, для того, щоб розуміти саме, які нам потрібні в подальшому Відновлювати ми будемо лише п'яточну частинку, тобто тут буде 1, 2, 3, 4, 5 рядів. Ось цю частинку ми повністю заповнимо. Хочу звернути увагу, що в більшості підклад задньої частинки, кишеньок наших, він як загорнутий і трошечки прикриває саме частинку підошви. Нам потрібно буде ці кубики теж заповнити для того, щоб було комфортно ходити і не було жодних згинів. Ну ось ми зробили такий кубик наш, як ви бачите, ми чудово вгадали, він чудово стає в нашу пустоту, але по товщині він трошечки більший за широкий. Нам потрібно його розподілити на дві частинки. Навпіл. Ось такі це будуть. Зараз покажу, як це буде виглядати. Навіть трошечки можна, хоча цілком нас задовільняє. І нам потрібно таких 3 ряда по 5, 15 штучок. Відмірюємо далі наш. Можна одразу ножем різати для економії часу. Ось так ми зробимо полосочку, трошечки відкладемо. І наріжемо наших шматочків. Я це все роблю зі свого бачення на око. Якщо нам якийсь навіть не підійде, буде менший, ми можемо його замінити, відкласти його. Якщо більший, ми можемо його обрізати, зробити з нього саме той розмір, який нам потрібен. І так само всі ділимо навпіл. Замість мікропори можна використовувати, я знаю, деякі майстри використовують вже вийшовши з ладу підошву з пінополіуретану, вона теж м'якенька, матеріал Ева використовують, то яка пінка в кросівочках. В принципі, нема нічого поганого, як домашній ремонт можна використовувати і те інше, але як для майстерні, то я б сказав би, пінополіуретан має свій термін придатності, тобто через 5-7 років він, якщо новий, починає сипатися. В більшості підошв, якщо це йде під заміну, то вона вже починає сипатися, ставати як труха, то якщо заповнивши, то є вірогідність того, що сезон 2 і так само він просто осипеться всередину та й все. Тому я б його не радив би використовувати. Стосовно пінки, матеріал Ева, він теж має свою усадку-просадку, і згодом він просто став би, ну, як на мене, то затонкий, і так само могла б повторитись дана проблема. Тому мікропориста гума ідеально підходить для цього виду ремонту. Знаю, деякі майстри, деякі люди радили, і в інтернеті пишуть використовувати силікон і тому подібне. Не радив би, так як силікон, той, який є, він набагато буде важчий, ну, тобто вони важчі будуть, і в принципі, не знаю, як на мене, то не дасть того ефекту, як амортизації, по-перше, не буде такої. По-друге, мені здається, він не буде давати пружності саме триманню цих перегородочок. Трошки більше не критично, ми можемо зробити, набагато більше вже нас не вийде і поставити, тому що вона буде намагатися вискочити саме з цього місця. Так, заповнивши всі наші 15 кубиків, можна перейти далі до другого етапу. Це ми зробили примірочку, для того, щоб розуміти, підходять, не підходять, для того, щоб ці вирізання. Далі для економії часу я займаюся одразу, можна сказати, всім каблучком, всіми пустотами одночасно. В тому порядку, в якому вони йдуть у нас на підошві, я викладаю їх. Ось так виглядає у нас макет наших пустот, які знаходяться тут. Далі для простоти і зручності використовується в мене така баночка. Про клея можете подивитись, окреме відео у мене є. І заповнюємо клеєм всі наші пустоти. В даному випадку його потрібно небагато, так як у нас не глибокі ці місця, але потрібно, щоб по всім стіночкам він був. Обережно, коли дістаєте клей, щоб не вимазати саме сіточку підклад. І далі ми починаємо вкладати наші кубики. В даному випадку навантаження в нас на ці кубики немає. Ну, тобто, крім навантаження зверху, що буде гасити саме матеріал мікропора, давати пружність, у нас немає ні розривів, ні згинів, тому що, ну, це п'яточна частинка. Тому протравлювати або додатково чимось оброблювати мікропору або підошву можна це не робити і пропустити цей процес, так як у нас зверху цього буде устілочка, яка і буде тримати цю всю конструкцію І в такому положенні ми залишаємо до повного застигання клею. Це десь годинка-дві, можна трошки більше. Після того, як наш клей підсох, пройшла годинка, ми можемо вже зробити майже фінальний штрих. Нам потрібно змастити це все найрітом. Ось ці місця обережно зробити саме, щоб не вимазати сіточку. Ось так. Устілочку нашу змастити. Ці частинки обережно. Можна розправити для того, щоб так. В такому положенні краще залишити ще на годинку, і вже буде фінальний штрих. Все, залишаємо на годинку. У нас вже пройшла годинка, як ми бачимо, у нас декілька є моментів, нюансів, що у нас клей потрапив на саму сіточку. Ось це біле можна прибрати, як я вже казав. Ну ось ці моменти, нюанси, ось ці. Прибрати ватною паличкою і ацетоном. Ацетон є розчинником дісмаколу. Коли вставляються кубики ці, все рівно десь потрапляє на руку, десь на пінцет. Один необережний рух, і сіточка може бути вже трошечки вимазана, забруднена. Тому ці моменти видаляються саме ацетоном, розчинником того клею, який ми забруднили. Ну і трошечки кутик. Тому це є нормальний процес, в цьому нема нічого, але потрібно виправляти це для того, щоб був у нас гарний результат. Ось так ми прибрали клей, і нам залишається просто взяти фен, нагріти і притиснути нашу основну устілочку донизу. Дуже обережно з феном, щоб не перегріти, щоб сіточку не пошкодити. Ось так у нас тепер виглядає наш ремонт. Зверху буде вкладна устілочка, яка вже не буде не прогинатись, не буде руйнуватись. Ці моменти, нюанси, вони є, були б трошки більші, можна було б, чи потрібно було б замінювати ось цю основну устілочку, але замовником вирішено, що в принципі цього буде достатньо, вже не буде ні просідати, не буде вже руйнуватись, тому Вона, в принципі, є невеличке пошкодження, ну, але залишимо так, як є, щоб вже не переклеювати. Ось такий ремонт, було цікаво, долучайтесь. Є на каналі ще багато корисних повних відеоремонтів. Тому було цікаво, ставимо вподобаєчки, підписуємося. Попереду ще багато цікавих відео.